Так, що це таке маємо ми? Ми маємо Укрпошта. Дві посилки я ж відправив. Відправив ось таких ножничок. Ножнички бомбічні. Зверніть увагу, як вони ріжуть. Щас, секундочку, вибачайте за ці всі переділки, пересмилки. Оп. Це обичний чек. Обичний чек. Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Чик. Чик. Вони ріжуть ідеально. Слухайте звук. Ці ножнички їдуть чотирьом переможцям. Чотирьом переможцям їдуть такі ножнички. Дуже удобні, хороший дуже метал. Прорезиняні, зручні. В принципі, доволі непогані. Що я ще хочу сказати, зараз я це ще відішлю. Що я ще хочу сказати, що ті люди, які не отримали призи, ви мені вибачайте. Ну як, я не знаю, чи це правильно, чи ні. Тобто це не від мене залежало. Я брав просто рік свого народження, поняли? І люди, які написали в тій чи іншій цифрі коментар, я їх визначив як переможці. Тому ви сильно не розчаровуйтесь, що ви не отримали. Буде якась наступна дата, ну, якась кругла цифра. Буду щось придумувати. Можливо, щось і краще, а можливо, більший буде кількість людей розігруватись. Тому ви теж мені вибачайте, я ленточками не перемотую їх, ніяких сердечок, нічого. От просто відсилаю такі от секатори. Що я кажу, що не розчаровуйтесь ті люди, які не виграли. Чесно сказати, що, ну, я нікого не звинувачую в цьому, тому що зовсім в другому моя ціль. Моя ціль у вас, як підписниках, ви мені даєте сили, ви мені даєте наснаги. Мені ніякого ніхто ніколи не зробив подарунка. І що саме головне, що я абсолютно не паруся насчет цього. Абсолютно не паруся. От просто мені ніхто не дарив, а чого мені хтось має дарити, да? А я просто рішив розіграти отакі от 4 секатора просто для того, бо я так захотів. Зрозуміли, да? Це не саме головне. Головне то, що ми працюємо з вами, те, що я працюю для вас, воно вам подобається. Ви пишете мені свою вдячність. Ви мені йдемте помаленьку. Ви мені пишете свою вдячність, ви мені пишете коментарі, відео всі поширюєте. Тому якось так. Йдемте ще тут. Що тут у нас? Очередь велика. Що ти все зробив?
Ні.
Можна буде відсилати? Зараз побачимо. Все відіслав. Тому в мене серце і душа вільні.
Фух. Я, от знаєте, от наскільки мені приємно робити хоч якісь малесечкі, малесечкі такі подарунки за те, що ви мені допомагаєте, за те, що я розумію, що я комусь потрібний. Тому давайте будемо працювати всі разом, і все в нас буде добре. А, до речі, ті люди, які получать призи, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви їх отримали, щоб не вийшло так, що я, може, говорю, а я нічого не відсилав. Тому якось так. Хоча ми всі маємо один одному довіряти. Нащо це робити, то, що говорити те, що не будеш робити. От якось так.